55 виповнилось Полтавській музичній школі №3 імені Бориса Гмирі. До ювілею учні, випускники та вихователі школи підготували святковий концерт, співали та грали на музичних інструментах народні та естрадні українські пісні. Привітала школу з днем народження і директор департаменту культури, молоді та сім'ї міської ради Олена Ромас.
Колектив прекрасний, вихованці прекрасні. Ця школа славиться своїми випускниками, вона є активним учасником багатьох наших мистецьких заходах. Тут є вокальні відділення, де навчають дітей вокалу. Тут є народні інструменти, де навчають грі на народних інструментах. Тут, звичайно ж, є фортепіано, де навчають дітей грі на фортепіано.
Школа повинна пишатися своїми випускниками, зазначив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Саме в цих стінах навчалися майбутні музиканти та справжні герої, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої країни, додав Валерій Пархоменко.
Ця школа має випускників, які сьогодні захищають, є такі, що віддали своє життя. Можна на фасаді школи побачити мурал одному із випускників даної школи. Тому ця школа, вона ще не просто музична, да, вона і має патріотичний такий зміст і виховання. Виховання як таке, воно ж багатогранне, багатофункціональне, так само як і людина, вона багатогранна, багатофункціональна.
Школа з початку повномасштабного вторгнення має мету лікувати душі музикою дітей, наголосив директор третьої музичної Олег Чечотка. Сьогодні школа прагне виховувати патріотичну молодь, яка буде знати та цінувати українську музику.
Я бачу покликання нашого педагогічного колективу в тому, щоб сьогодні лікувати душі дітей, яким дуже важко в цей час, які потребують психологічної підтримки, психологічної розгрузки. Тобто музична школа – це не лише освітній заклад, це заклад, де діти можуть спілкуватися, можуть творити і йти якимось прекрасним вершинам.
У музичній школі навчається Сашко із Куп'янська. Хлопець з війною втратив дім, але зумів зберегти у своєму серці любов до музики. Розповідає, що займається нею з 8 років. Зараз юний музикант не думає про музичну кар'єру, бо має лише одну мрію – перемога України у цій війні.
На гітарі граю. Раніше ще грав на піаніно, але війна роз'єднала мечти. Ну нічого, на гітарі мені теж подобається грати. Вчителі тут гарні, нормально обучають, мені все подобається.
На свій день народження музична школа отримала від міської влади подарунок – сертифікат на 100 тисяч гривень.